Чому сучасним дітям подобається аніме? Бо ми от в паузі з Каріною говорили, е, аніме існує вже досить давно, і в нашому дитинстві воно теж було. Але такого ажіотажу, як сьогодні, воно не мало.
Да, аніме дуже зараз поширене і створює таку е, ілюзію для дітей, да, і вони ніби можуть побувати в тій країні, де хочуть. А хто захоплюється спортом, для них будь-який жанр про спорт, про кулінарію, про будь-який, будь-яке хобі, да, захоплення дитини, і вони ніби ототожнюють себе з тим героєм, якого бачать. Також про роботів, фантастика, ну, правда, от велика кількість жанрів, про романтику, кожного, що цікавить, те вони можуть подивитись, знайти для себе, да. І також, якщо ми говоримо в контексті статевого виховання, а точніше, якщо його відсутність, да, і запит у дітей є, вони шукають відповіді. І аніме, яке сексуалізований контент, да, створює, е, навіть порно, відверті сцени, навіть є манга, знаєте, це е, комікси, які діти ніби от читають, батьки радіють, що дитина читає, е, це ж класно, і, а виявляється, що там, ну, про інше. Тому, да, це така поширена зараз е, історія.
Нічого собі.
От хочеться тут тоді зупинитися більше, от як саме аніме сьогодні можна пов'язати зі статевим вихованням? Що варто сьогодні знати про це батькам, в принципі, тим, хто свідомо зараз може цю тему послухати і якісь висновки зробити?
Ну, на мою думку, захоплення дітьми аніме – це якраз таки можуть бути, особливо таким контентом, да, якщо ми говоримо про а, відвертий такий порноконтент, то це може бути якраз таки з відсутності статевого виховання. А, бо у дітей запит є, вони шукають відповідей, да, що таке секс, наприклад, що можна на побаченнях, а, як там утворені, наприклад, ті ж там стосунки, а, чим відрізняються хлопці від дівчат, а як там спілкуватися хлопцям з дівчиною або там навпаки, да, і зараз оця поширена така а, пропаганда Л Г Б Т, да, і це все якраз таки можна знайти в аніме. Вони це все подають в такій красивій обгортці, да, картинка дуже гарна, і виходить, що діти можуть почати просто з жанру там якогось такого, ну, безобідного, можемо, да, так сказати, але потрапити потім в зовсім інший контент і уже тут застрягнути, бо знову ж таки запит є, він, наприклад, не закривається тими ж, ну, батьками, да, наприклад, якщо батьки не відповідають на запитання дітей або якось говорять завуальовано, а діти хочуть знати, і це, ну, така природня потреба, да, знати. І вони там знаходять для себе відповіді, підсаджуються на цей контент, тут дофамін, да, підключається, і от вони сидять на цьому гачку, і потім і залежності, і переходять уже і на порно, і, і далі, далі.
Ого, настільки Неочікувані відкриваєте ось ці грані такого жанру, як аніме, і постає взагалі питання, щоб резюмувати, що ж це взагалі таке. Бо е, перша м, асоціація, що це ну, просто як ну, мультики, та, здавалось би, просто от певного е, свого особливого типу. Але е, після того, що ви сказали, у мене таке враження, що це е, дорослий контент, е, завуальований під мультиплікацію. От, от щось таке, якесь відчуття. Е, чим саме викривляється у дітей ось це розуміння реального поняття романтики, стосунків, статевих стосунків? Тобто, які самі, які саме елементи формують оце викривлення?
Да, тут хочеться зразу сказати, що е, є аніме таке безобідне, да, можна сказати, е, жанри там для дітей до дванадцяти років, там, вони там прям е, для віку конкретного, да, створюють. Але справа в тому, що ну, діти, підлітки особливо, вони ж не будуть дивитися е, ту казочку, яка там до дванадцяти років для дітей, да, і зараз у широкому доступі є всі ті інші, тому, звісно, що підлітки шукають і будуть е, дивитися те, що є, да, е, те, що, на що, на що потрапили. Е, якщо говорити про е, викривлення, то тут е, щодо романтики, да, як викривлюється, то а, ну, тут зображується дуже часто такий образ е, рятівника. Це хлопець-рятівник, да, е, або якийсь такий поганий хлопець, або хлопець-принц, який рятує таку скромну, нещасну дівчинку е, від її такого нудного життя, скажімо так. І це, ну, знову ж таки, формує таке ем, ніби дозвіл на співзалежні стосунки, да, на те, що це, це нормально, це щось таке хороше, прекрасне, що це романтика, що це прямо класно, це про любов. Далі також, якщо говорити про межі, да, то тут дуже часто в аніме можна побачити, як, особливо якщо це якийсь такий про комедію, да, то тут дуже часто може там ненароком, наприклад, впасти на іншого героя, якось підглядання, оце все, і ну, порушення, явне порушення меж героя, але це ну, якби подається як щось смішне або романтичне, ніби це от про любов, або про щось таке, як інтрига така.
Угу. Цікаво, коли з'явилися оці такі занепокоєння е, стосовно цього, чи, можливо, батьки побачили якісь певні результати так, ось, е, такого досвіду перегляду аніме дітьми? Е, взагалі, чому саме захоплення дитиною аніме викликає у батьків занепокоєння?
А, ну, тут, я думаю, якщо говорити про явне, то це коли діти почали перевдягатися в цих героїв своїх улюблених, да, коли вони ходять, а, там, гримирують себе, ходять у цих костюмах, і це може бути як страшний якийсь костюм, який, ну, справді лякає, і може бути як ніби щось таке безобідне, е, миле, да, там якісь, не знаю, е, рожеві волосся, там якісь такі, е, щось таке, на перший погляд, е, не страшне. Да. І також, що може ще лякати, це коли дитина прямо от живе в цьому світі віртуальному, бо вони прям цим живуть, вони тільки про це і говорять, да, і, ну, ті, які прямо от, вже мають цю залежність, да. Але особисто я навпаки стикаюся з тим, що багато батьків не розуміють цієї загрози аніме. І це якраз таки, мабуть, через те, що, можливо, не до кінця там дослідили і думають, що це справді а, просто якась, ну, таке захоплення безобідних дітей, а, там про якісь мультики, щось таке, ніби дитина ще залишається дитиною, але да, не завжди перевіряють, що ж там за мультики, що вони далеко не дитячі бувають.
Угу.
Тому я думаю, в цьому.
Як же ж батькам сьогодні відрізняти, який контент для дитини буде а, безпечним, а який ось таким шкідливим, враховуючи, що ну весь контент батьки переглянути просто не в змозі і проконтролювати, що дитина їх дивиться, тим паче, що діти дивляться дуже багато е, часу, так, протягом дня ось е, цей контент. Які поради дасте для того, щоб е, те, що потрапляло в поле уваги дитини, воно було для неї на збагачення і безпечним?
Ну, перше, да, неможливо передивитися всі аніме, але можливо дослідити. Це, мабуть, єдина така відповідь, як можна зрозуміти, що дивляться діти. Тобто вивчити або прочитати про всі ці жанри. Є сьогодні прямо от, справді в тому ж чаті джі пі ті, да, наприклад, або там в тому ж Ютубі є, можна знайти і статті є прям дуже багато різних, де прям дослідження, і де можна дослідити, справді вивчити, подивитися, да, які є жанри, які є види, про що, що дивляться їх дитина, і, звісно, спілкуватися з дитиною. Ну, якщо е, просто дати гаджет в руки і хай дитина там собі займається, то, ну, таким чином вона може дуже багато собі там чого познаходити. А тут важливо справді будувати стосунки з дитиною, спілкуватися, питати, справді цікавитися, не просто питати, а що ти там дивишся, ну, хто відповість, да? А будуть більше ховати. Тому тут важливо будувати стосунки і, ну, і цікавитись тим, що, що цікавить дітей, і досліджувати.
Що робити батькам, якщо, наприклад, ну, вони е, десь зненацька застали дитину, що вони, дитина дивиться аніме і, можливо, навіть на таких відвертих сценах? Як е, про це далі про, поговорити, що варто е, взагалі робити в такій ситуації?
Ну, перше, що е, в, в такому, да, виникає, це перше, це такий шок. А, і я думаю, що тут важливо дати е, собі час е, на те, щоб заспокоїтися, вщухли емоції, да, помолитися, можливо, походити, подумати, підготуватися до розмови і е, справді поговорити з дитиною. Тобто, можливо, це е, якось ненароком було, можливо, це було перший раз, коли дитина от натрапила на щось таке, можливо, вона сама злякалася. А можливо, це вже було не перший раз, і вона на цьому сидить. І тут, ну, важливо, да, пам'ятати для себе, що а, дорослий тут ви, і зараз дитині потрібна допомога. І тому включитися, якби, да, е, намагатися зрозуміти, чому, чому дитина це дивиться, да, або як вона до цього прийшла, як вона е, знайшла це, да, можливо, хтось там порадив, чи якісь друзі, чи ще щось. І, і тут уже вести розмову, і вже по ходу е, буде зрозуміло, що робити далі. Да? Тобто, як уже там м, пояснити, чим відрізняється порно від е, справжніх стосунків. Да? І, і от, ну, далі піде розмова. Я думаю, це широка така тема, тому тут перше це заспокоїтись, а друге це справді поговорити.
Угу. Ну,
Бо бувають навіть випадки, чула про таке, що коли е, ну, батьки не знають, як поговорити і вибирають мовчати. Але цього ні в якому разі робити не можна, бо, ну, дитина, вона в небезпеці, їй потрібна допомога, її потрібно врятувати.
Ну от тут, напевно, ключовим буде питання, як саме відреагувати батькам е, тут і зараз, тому що е, завжди, мені здається, складається е, такий результат, коли є одразу там вимкни, що це ти дивишся і так далі. Е, тобто, коли у дитини виникає відчуття, що це заборонено до перегляду, це спонукає її ще більше це дивитися і е, досліджувати, якщо це заборонено, щось там має бути цікаве, і все більше і більше, і зрештою е, вона вчиться ну, це робити більш таємно, щоб її, як кажуть сучасним сленгом, не спалили. Тобто, якою має бути реакція батьків для того, щоб дитина відчула себе в безпеці, навіть попри те, що вона дивиться щось небезпечне з точки зору контенту?
Поговорити. Справді, от тут, можливо, тут і зараз, да, це буде виключи, що ти дивишся, да, ну і знову ж таки, який це буде тон, да. А, і тут важливо розуміти, що коли ми в шоці, да, і щось в такому а, самі переживаємо, то, звісно, що тут може бути інша реакція, але або постаратися дуже себе стримувати, да, і тут поговорити з дитиною і розказати. Бо ключ буде не в тому, щоб просто сказати, що це не можна і не зрозуміло чому, а пояснити, чим порно, е, ну і навіть такий контент, якщо це в мультиках, це все рівно порноконтент, да, це все рівно те, що шкодить, чим воно шкодить. Бо є навіть дуже багато світських е, досліджень, і де, ну, справді лікарі говорять про те, як воно впливає негативно на мозок. І от справді поговорити про це.
Угу.
Щоб не замовчувати, не приховувати цю правду, да, бо і не можна, але й не зрозуміло, що можна тоді або чому це не можна. Тому тут важливо говорити.
Ну, це ж тягнеться це питання, ну, напевно, набагато раніше, тому що, ну, статеве виховання, воно ж починається не з того підліткового віку, коли дитина вже дивиться аніме. Як тут у цей момент ще батькам схопити, що вони не мають чекати прецеденту, коли з дитиною про це поговорити, а це все має бути дуже-дуже завчасно і дуже правильно одразу сформовано. Тому що, мені здається, коли вже в такий момент ти будеш дитині це доказувати, ну, ефекту буде не так і багато, особливо коли це підліток.
Да, це, це правда, і статеве виховання, воно справді повинно бути, ну, от прям з маличку, да, як вчать, там, як називаються всі е, органи, там це ручка, це нога, да, і так само про статеві органи, говорити правду, як це називається, не приховувати, не казати, що це щось соромне, і якось так, або взагалі не помічати, да, ніби цього немає. І е, по ходу того, як дитина підростає, а справді говорити, піднімати різні теми. І про те ж саме порно в молодшій, в молодших класах, коли дитина йде взагалі до школи в перший клас, то е, треба розказати про секс, що це таке. А, і справді прямо чесно, бо дитина йде і в першому класі, ну, на жаль, а, дуже багато дітей теж, які там можуть показати, які це там знайшли, десь побачили. І тому тут важливо говорити. І є прям, ну, от на дитячому рівні пояснювати, що є хороші картинки, є погані картинки, є, до речі, книжка на цю тему дуже хороша, вона так і називається «Хороші картинки, погані картинки». І, і отак от говорити поступово. Але якщо це вже підліток і ви до цього не говорили, то, звісно, це буде важче. Це, знову ж таки, буде про те, щоб не будувати, а зруйнувати те, що вже є, ну, в хорошому сенсі цього слова, те, що вже є неправильно побудоване, і будувати наново, це завжди важче, але це можливо. Тобто це не означає, що потрібно опустити руки і сказати, що все, тут з молитвою, з Богом, з Богом ми приречені на успіх, тому, ну, от якось так.
А стосовно тоді екранного часу для дітей, от як тут бути батькам, як знайти цей баланс, щоб і не було такого надмірного контролю, але й була довіра, і щоб все-таки все, що діти дивляться, воно несло якісь певні цінності, які будуть на добро, а не навпаки.
Щодо екранного часу, ну, в плані часу, да, те, скільки там хвилин, годин, я думаю, дуже багато є досліджень, де і медики говорять, да, але я би хотіла зосередитись на тому, що потрібно розуміти, що абсолютно все, що дитина дивиться, слухає, це все впливає на мозок. І не тільки дитина, а взагалі людина, да? Тобто це науково доведено, що абсолютно все впливає на наш мозок. Тому тут важливо розуміти, що дивиться ваша дитина, і це справді Е, ну, дуже важливо, да, і е, десь, можливо, ставити обмеження, справді, там, ми це не дивимось, наприклад, і пояснювати, знову ж таки, не просто це там вимкни, не дивись, дивись оце, а можливо сісти, подивитися з дитиною, показати, як це цікаво дивитися ті ж самі мультики там, чи фільми, казки, а, обговорювати, говорити свої думки, е, якось от вчити критичному мисленню, бо це насправді от важливо, да, щоб дитина могла в-, м, відрізнити, де є добро, а де є зло, де є хороше, де є погане, і чому це, наприклад, шкідливо, а це, а це добре. І от, от якось отак, щоб, е, знаєте, цими формуваннями цінностей не були екрани, не були гаджети, а були в першу чергу батьки, бо це привілей і така відповідальність, е, покладена Богом на, на батьків, да, щоб вони формували в дітях якраз такі оці цінності і, ну, з маличку виховували і вкладали. І коли цей фундамент буде закладено, то, е, далі воно й буде проростати, далі це поливати, да, і воно дасть свої результати.
Угу. Наостанок, резюмуючи от, е, це все, що ми проговорили, яку ми можемо сформувати е, основну пораду для батьків, для того, щоб е, знання про е, романтику, про любов, про стосунки у дітей не формувалися тільки через аніме. Е, що потрібно внести в життя дитини для того, щоб її зацікавленість була значно ширша за цю ось таку анімаційну історію?
Якщо одна прям порада, да, то, е, це про те, щоб самим бути цим джерелом цієї всієї інформації. А, бо часто так може бути, що там, а ти ще маленький, тобі ще це не потрібно, наприклад, або потім поговоримо, а потім може бути пізно. А, ну, в тому плані, що дитина десь уже нахапається, десь уже почує, і, м, першим джерелом буде хтось інший. Тому важливо бути самим цим першим джерелом, да, ці цінності нести, цю чистоту і також бути прикладом, ну, будувати стосунки. Бо все воно йде через стосунки, через довіру, а, краще зрозуміється або засвоїться той матеріал, да, скажімо так, е, якщо є стосунки. Якщо батьки справді плекають, будують, е, цікавляться дитиною, її інтересами, разом проводять якось час, ну от якось так.
Угу.
Мгм. Дякуємо вам за це важливе застереження, адже, можливо, інколи навіть буває так, що батьки і не знають, що діти дивляться, якось так довіряють або, можливо, не мають такої можливості часу, щоб все контролювати. Тому е, сьогодні це буде таке нагадування для батьків, щоб все-таки подивитися, можливо, і проговорити з ними ті теми, які ніколи не були проговорені. От саме про статеве виховання, те, що ви кажете, що це взагалі окрема тема, то, мабуть, треба її якось і озвучити. Дякуємо вам за вашу працю, за ваше служіння. Нехай Бог благословить і надалі нехай веде вас.
Дякую за запрошення. Божих благословінь вам.
Дякуємо дуже. Друзі, говорили ми зараз про аніме, про екранний час, про те, як все це може повпливати на формування дітей, їхнє світобачення. І розуміємо, що це дуже важливо. І як вже нам експертка сказала, це велика відповідальність. І нагадуємо, що з нами на зв'язку була Марія Клочан, це християнка, душоопікунка, спеціалістка зі статевого виховання. Давайте брати до уваги, адже все це є надважливим, що стосується формування особистості.